Дорогі друзі, мої щирі вітання вам з цим великим святом, Днем подяки нашому великому Господу. Хочу побажати кожному із нас, подібно тим словам, які сказав апостол Павло до Солунян в першому післанні, в 5 розділі з 16 віршу: «Завжди радійте, без перестанку моліться і за все дякуйте нашому Господу». Далі: «Бо така воля Господа Бога нашого щодо нас в Христі Ісусі». Друзі мої, ми живемо в непростий час, час війни, скорботи, сліз, болю, страждань, гірких сліз. Але разом з тим Господь протягом року і до цього часу Він нас беріг і турбувався. Ми хочемо про це дякувати і дуже дякувати нашому Господу. Наступне, ми повинні завжди молитися. Він чує наші молитви, чує наші прохання, благання. І зауважте, важливий момент у житті кожного із нас, якби нашої молитви не було. Шановні, тримаймося в молитві, перебуваємо в молитві, перебуваємо в спілкуванні з Господом. Він знає твої потреби, знає проблеми нашої країни і вийде назустріч, прожене геть ворога, який прийшов без запрошення до нашої країни. Він справедливий, і справедливий мир настане для нашої країни. Друзі, тримаємося. Господь кожного із нас дуже сильно любить. Дякуємо йому за це.